Він має проблеми із зором, однак бачить душею, а вона в нього шахова. Олексій Дьордяй працює дитячим тренером із шахів і стимулює своїх підопічних до гри участю в турнірах.
Взагалі це дуже класна нагода, щоб діти могли проявити свій спортивний характер, е, свою, свою силу. Е, Їм потрібно такі робити простори, щоб вони могли поборотися е, за призові місця. Якби м, підсумок для, ти- для того, чи- ну, що вони займаються на заняття, так, їм потрібно такий підсумок, щоб вони могли ці знання використати десь на практиці. Тому що зараз дуже багато турнірів проводяться для дуже сильних шахістів, і їм потрібно робити для таких, ем, для їхніх розрядів конкретно, щоб вони могли вигравати.
Мене навчив Олексій. Я в шахи вже займаюся полгода, мені тут дуже подобається. Е, і тут е, все дуже класно.
Захоплені грою і хлопці, окремі з них вважають важливими шахи з погляду вибору стратегії тактики.
Я вважаю, що шахи можуть розвити стратегію і тактику, яка мені дуже понадобиться для того, щоб допомогти своїй країні і захиститися від москалів.
А як ти думаєш, у чому шахи можуть допомогти в житті?
Шахи — це, як сказав я, стратегія і тактика. Вони можуть допомогти приймати рішення і подумати, як будуть діяти інші люди, і продумати, так сказати, ходи і плани інших людей.
Для стимулювання дітей грати в шахи окремо визначали призерів серед дівчат і хлопців. Перемогли ужгородка Євгенія Турчин та харків'янин Дмитро Адашевський.